Привіт!
Бажаю здоров'я.
Як служба, все в порядку в тебе?
Так, все норм, працюємо. Як в тебе справи?
Та от, нарешті отримав повістку. Скажи, а ти як потрапив до війська?
Я заходив через територію рекрутингу. Там можна обрати собі посаду за фахом. Набери в пошуку "територія" і все побачиш на їхньому сайті.
О, тут стільки варіантів багато. А до тебе можна буде потрапити? Якісь рекомендації потрібні чи що?
Так, рекрутери проводили співбесіду і супроводжували мене буквально від тої анкети аж до підрозділу. Ти можеш звернутися до них, там на сайті є жовта кнопка, натисни. Там анкетка, номер, прізвище, ім'я, більш нічого не треба. Там протягом доби до тебе звернуться і все організують. Не переживай.
Ого, так швидко, дякую.
Так, добре, я вже маю йти, командир викликає. Все, давай, бувай, на зв'язочку.